Доброго ранку, друзі! Вернувся к нам ланцерок. На цей раз на установку каталізатора, друзі. Тут раз, друзі, колечко міняли, нічого не січе, все добре тримає. А зараз тут щось з цим каталізатором робили, обманки тут. Непонятно, що тут, скоріш за все, пусте, будемо дивитися, друзі. Ну, а ми будемо вирізати його і вварювати новенький качественний каталізатор, друзі. Ось такий нержавіючий банячок, друзі. Новенький. Оп, Е чотири. Вварюємо, друзі. Ланцерок залетел. Каталізатор, друзі, такі ось шовчики. Лямбдочка запущена правильно. Скоріш за все, чек у нас гореть не буде, друзі. Правильная геометрия. Защитка под проводочек, друзі. Ну і тепер машинка може їхати в Європу, друзі. Завжди вам раді.